Привіт! Це відео буде цікавим, присвячується нашим військовим. Коли чуєш такі історії, то розумієш, що перемогти наших хлопців і дівчат неможливо, ну хіба що тільки за рахунок зради. От коли приїжджає до мене отакий от приклад, тільки в пакетику весь розобраний. Я питаю, а <laughs> що взагалі відбулося? А відбулося наступне. От якщо ви, військовий, сидите в окопі, зранку ви вигребли всю багнюку зі свого окопу, наскільки це можливо взагалі, в обід перемогли мишей, після обіду відбили атаки росіян. І от ввечері, якщо ви сидите такий в бліндажі, по вам зверху фігачить арта, і у вас є енергія, час і натхнення, звідки в наших людей ще <laughs> після всього цього час і енергія, і у вас виникає питання. Зверху снаряди фігачать. Перемогли мишей, весь день черпали багнюку. І от у вас виникає питання, а як ця хрень влаштована всередині? І от <laughs> після таких питань вона приїжджає до мене, розібрана в пакетику, і щоб ви після того, як розібрали, могли його спокійно зібрати, зараз я покажу, як це робиться. Все, тоді розбираємо, а потім покажемо, як він збирається. Паша, пожалуйста. Значить, <laughs> спочатку я покажу вам, як його потрібно розбирати. От сюди натискаємо. Виходить штифт, відкривається. Оцей тильничок спускається вниз і теж відкривається. Тут є така от невеличкий відсік під якусь, потрібну дрібноту. Що потім <laughs> ви робите, якщо у вас виникає питання? Берете шестикутник. Отут всередині, бачиш? Зняв?
Угу, да, болтик есть так.
Болтик. От у мене все рівно виникає <laughs> єдине питання. От наскільки після всього під снарядами <laughs> ще є час і натхнення дійсно на оце. Ну добре. Він відкручується. Оцей болтик, він викручується. Так. Повністю його викручувати не потрібно, тому що ви його можете в бліндажі загубити, і потім не буде чого відправляти мені. Відкручуєте до того моменту, поки оця от клавіша, яка регулює, да, ваш приклад, поки вона не відкривається.
Отак от. Потім, коли все це у вас розсипається, його потрібно зібрати от в такому вигляді. Воно у вас просто отак от розсипеться. Отак от. І ви його отак от мені пришлете. Щоб не витрачати час на нову пошту, на пересилку, ми його одразу з вами зберемо. Оце деталь у нас відповідає за те, щоб тримати ваш приклад на трубі. Ми її вставляємо от таким чином. Видно, да? Нормально? Оця клавіша в нас відповідає від... Бляха-муха, відповідно відповідає. Ну окей, порежемо. Відповідає за переміщення, да, за регулювання. Капець, Паша, потрібно тобі буде зніматися відео. Ми її вставляємо отаким чином. Оця скоба виконує роль пружини. Отаким чином. Клавішу. Отак, клац. А, ну болт, відповідно, у нас отут от ходить, да, і обмежує рух нашої клавіші. Оп! Закручуємо. Вставляємо перший тильник. Закриваємо, натискаємо. Все, приклад зібраний. Завтра вранці він поїде на передову. Дякую захиснику за те, що в нього настільки багато енергії, щоб не тільки захищати нашу країну, а ще й цікавитися отакими питаннями. Після того, як ви зібрали його, ви можете спокійно або йти спати, або продовжувати боротися з мишами. На все добре.